Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо робити огляди на різні риболовні снасті. І в цьому відео ви побачите огляд на сподове вудилище Nash Air Force F20 Spod Marker 13-футове. Це була дуже моя спонтанна така покупка, але вона дійсно заслуговує уваги. Це відносно нові вудилища, вони випущені були всередині цього року. Вони зробили справжній прорив. І вони зараз набирають дуже велику популярність серед риболовів-спортсменів, тому що вони легкі, вони дальнобійні, вони зараз б'ють всі тести, вони кидають там за 200 метрів легко, тому ми зараз перевіримо. Я ще їм не ловив, це перша сесія, на якій я буду його випробовувати, і тому ми почнемо. Воно поставляється в такому чохлі, зверху молнія. Зараз дістанемо його. Так. Тут у нас нічого особливого, окрім того, що вони віднесли перше кільце сантиметрів на 20 вгору, і воно дуже знаходиться далеко тепер від котушкотримача. Це повинно дати ще додаткових метрів при закиді, і я вважаю, це дуже класна ідея. Тобто це повинно дійсно допомогти. Карбон у нас Турей, плетіння 45 градусів, дві мітки для маркера, як завжди у нас тут. Дуже подобається мені їх дизайн, чорний з синім. Ви могли вже таки бачити у компетішенів SPORTEX цих з п'ятих. Мені це дуже подобається, це поєднання кольорів, і виглядає дійсно стильне. Також хват. Якщо брати ті самі SPORTEX, тут до 5 см хват ще більший, тобто у нас буде ще більший замах, і це дійсно відчутно. А друга частина, ну, все по стандарту, перше кільце у нас 50 і така сама кількість, як і всюди. Але ви можете бачити, що кільця дуже-дуже тонкі. І це ще одна особливість цього вудилища. Тобто тут у нас фурнітура нестандартна, яку ми завжди звикли бачити, це American Tackle і котушка-тримач також у нас не Fuji DPS, а American Tackle. Це дійсно додає легкості. Оця, наприклад, частина майже не відчувається. І це дуже круто. Подивимось, як воно буде працювати. Воно має тест 5 лібрів. Я його брав, ну, не як основне, а просто для таких невеликих дистанцій. Там може 100-120 максимум метрів. І подивимось, як воно впорається з цим. І ще один приємний плюс, який я для себе помітив, це отут дві точки є.
І це дійсно круто, тому що їх інколи не вистачає. Постійно вони щось там злітають, розкручуються, треба робити так, а тут ні. Просто поставили дві точки одна навпроти одної і все. Вудилище, ну, воно м'якувате. Я не скажу, що це воно по строю як приблизно катапульти мої робочі. Тобто це, скоріш за все, medium fast. І подивимось, як воно буде. Важить воно, не пишуть, скільки воно важить на офіційних джерелах, але я плюс-мінус поважив вдома, воно важить до 500 грамів, а десь 480-490. І що можу сказати ще серед його конкурентів, тобто, ну, я думаю, воно одне з найкращих, тому що якщо розглядати той самий бюджет, то у нас там ідуть якісь Horizon X3, X4, але вони у нас, ну, важать, ви самі бачили, там 700-800 грамів, тобто його навіть отак однією рукою важко втримати. А це дуже тонке, приємний дизайн, приємне плетіння. До речі, плетіння по всій довжині вудки. І подивимось, як воно впорається. Зараз я ще розкладусь, замішаю корм, ми покидаємо. І в кінці цього відео я вже запишу його в кінці своєї риболовної сесії, як воно мені після 2 діб риболовлі. Що, друзі, покажу вам, як воно кидає. Вчора я годувався ним 80 метрів, летить взагалі без питань, а друга точка у мене на 110. В цілому долітає також нормально. Відчувається, що воно трохи м'якувате, ну, ж 5 лібрів, і це Midi X, я думаю, звичайним мідіком воно полетить набагато-набагато далі. Ну, я зараз покажу, як воно буде кидати саме на Midi X. З каші у нас там мілка фракція, дуже мілкі пелети і зернові, і все це в ліквідику, трохи з сипухою. Тому якраз пом буде навантажений, подивитись, як воно летить. 110 метрів кліпса. Почнемо. Так, катушка Ultegra, жилка 0,25 Climax Cult Sport. І що ще? ШОК-лідер — це Daiwa восьмижилка. З важких умов, що у мене тут метрів 150 немає жилки, тому шпуля не повна, будуть ще проблеми з вимоткою. Ну, подивимось, як в таких умовах. 110, бачите, легко в кліпсу. Давайте ще разочок.
Так, друга спроба. Тобто, бачите, взагалі ніяких проблем, і я не претендую взагалі на якусь ідеальну техніку закиду, а воно відпрацьовує. Ну, цікаво, цікаво. Воно летить краще, ніж дікарпом моїм. Ну і, звісно, да, я розумію, що це інший рівень взагалі вудилищ, але просто як порівняння дуже гарно йде. Тобто ви можете годуватись, якщо у вас ще є дуже гарна техніка закиду, то ну, якщо воно так легко в 110 летить в кліпсу, то я думаю, ви до 150 MDX можете годувати. А нагадую, це всього 5 лібрів і багато чекати від нього, ну, якби і не хочеться. Він не повинен кидати прям 150 плюс, але я думаю, з технікою, нормальним спомбом ви можете годувати і дуже далеко. Що ж, друзі, давайте підведемо підсумки. Я вважаю, що паличка дійсно варта своєї уваги, як і вся лінійка Nash Air Force F20. У них є ще робочі палки в тесті 3,75, здається, 12-13 футові і 12-футовий спод є, тому кожен зможе знайти собі щось своє. Я тримав 12-футові робочі палки, це взагалі якась сказка, вони настільки легкі, вони навіть не зрівняються з моїми катапультами. У мене був досвід, я допомагав виважувати хлопчику сусіду рибу на CS3 катапульти, вони набагато важче, ніж CS4. Мені здавалося, що вони дуже легкі, але насправді ні. От 12-футовий Air Force, він був ще легший і, блін, дуже гарні палички. Це ідеальне, <laughs> як на мене, плетіння карбону, воно виглядає стильно, не новий, не просто полосками, немає цього лакового покриття, отут трошки там, де логотипчик, але в цілому супер. З технології, як ми вже сказали, це з нового, те, що я побачив і ніде не було, це оце кільце винесене, тобто немає, всі палки закинуті. От я порівнював з сподом Decarb, То там кільце ось десь сантиметрів на 15 точно нижче. Тобто, да, кидати легко, палка реально, ну, допрацьовує вона. Тобто відчувається якась жорсткість, при тому, що вона м'яка. Ну, щось це середнє, це таке щось проміжне якесь. Ну, ми не можемо порівнювати з чимось більш жорстким, тому що тест, самі розумієте, 5 лібрів. Це, ну, умовно, найнижчий спод по тесту, який взагалі є, але вона дійсно кидає. Тобто я загодував ще потім 10-15 спомбів на 110 метрів і, ну, 90% полетіли, там один розкрився, а всі інші в кліпсу. Тобто кидати приємно, я не втомився, не було такого, що в мене ні рука не забилася, нічого, воно летить нормально. Хоч може і здатися, що воно таке хрупке, плюс ті кільця щось взагалі незвичайне. Як я вже сказав, фурнітура тут American Tackle і катушка-тримач також. Вони дуже тонкі, але воно все, ну, надійно міцне, просто треба звикнути до цієї вудки. Тому, я думаю, все сказав, що хотів. Ну і плюс трошки більший хват. На сантиметрів 5, от я думаю, якраз на цей виступ він більше, ніж у інших моїх палок. Це також додає нам якихось метрів. І от такими мілкими різними нюансиками, кільцем, хватом, можливо, кільцями, вони б'ють зараз рекорди по дальності закидів. Все сказав, тому дякую, що ви дивилися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте якісь, можливо, питання, діліться своїм досвідом, якщо у вас була така палка. Нема в інтернеті ще ніяких відгуків про неї, тільки Nash зняв пару коротких відосів, але ось я думаю, що буде перший і, сподіваюся, на останній цікаво подивитися досвід інших користувачів. Все, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічей.